Чи є у вас поліпи в носі? Список захворювань носових пазух. Поліпи в носі, як відрізнити від інших проблем і що робити далі. Закладеність носа, втрата нюху, постійний головний біль – ці симптоми знайомі багатьом. Легко припустити, що це звичайна застуда або алергія. Але що, якщо причина криється в поліпах в носі? Ці доброякісні утворення можуть істотно погіршити якість життя, але часто залишаються непоміченими. У цій статті я розповім про те, як відрізнити поліпи від інших захворювань носових пазух, які методи діагностики існують і що робити, якщо поліпи виявлені. Поділюся своїм досвідом і розповім, як важливо не ігнорувати навіть незначні зміни в роботі носа. Чому поліпи виникають? Перш ніж говорити про те, як відрізнити поліпи від інших захворювань, важливо зрозуміти, що це таке і чому вони виникають. Поліпи в носі – це м'які, нешкідливі нарости, які ростуть із слизової оболонки носа або пазух. Вони утворюються у відповідь на хронічне запалення або подразнення. Причини можуть бути різними. Хронічний риносинусит – найпоширеніша причина. Постійне запалення слизової оболонки призводить до утворення поліпів. Алергія. Постійний вплив алергенів може спровокувати запалення і утворення поліпів. Астма часто супроводжує утворення поліпів. Інфекція. Хронічні інфекції носа і пазух також можуть стати причиною. Генетична схильність. Деякі люди більш схильні до утворення поліпів через генетичні фактори. Я пам'ятаю випадок пацієнта, який кілька років страждав від хронічної закладеності носа. Він звернувся до лікаря тільки коли втратив здатність відчувати запахи. Виявилося, що у нього були великі поліпи, які практично повністю закрили носові проходи. Це підкреслює важливість своєчасного звернення до лікаря при будь-яких проблемах з носом. Як відрізнити поліпи від інших захворювань? Тепер перейдемо до найголовнішого питання: як зрозуміти, що у вас поліпи, а не щось інше. Симптоми можуть бути дуже схожими, що ускладнює діагностику. Ось основні відмінності. Втрата нюху – це один з найбільш характерних симптомів поліпів. Втрата нюху може бути повною або частковою. На відміну від застуди, яка зазвичай супроводжується тимчасовим зниженням нюху, втрата нюху при поліпах може бути стійкою. Закладеність носа. Обидва стани супроводжуються закладеністю носа, але при поліпах закладеність часто буває односторонньою або чергується. Постназальна крапельниця, слиз стікає по задній стінці горла, що викликає роздратування і кашель. Головний біль і тиск в пазухах можуть бути пов'язані з заблокованими пазухами.
Хропіння та апноe сну. Великі поліпи можуть блокувати дихальні шляхи і призводити до хропіння і апноe сну. Порівняння з іншими захворюваннями. Захворювання. Основні симптоми: відмітна ознака поліпи в носі, закладеність носа, втрата нюху, постназальна крапельниця, головний біль, стійка втрата нюху, одностороння закладеність, гострий синусит, закладеність носа, головний біль, лихоманка, втома, лихоманка, втома, гострий характер симптомів, хронічний синусит, тривала закладеність носа, головний біль, постназальна крапельниця, тривалий характер симптомів, відсутність лихоманки, алергічний риніт, закладеність носа, нежить, чхання, свербіж сезонний. Характер симптомів: свербіж у носі та очах, неалергічний риніт, закладеність носа, нежить, кашель, цілорічний характер симптомів, відсутність свербіння. Важливо пам'ятати, що самодіагностика – це ненадійний метод. Тільки лікар може поставити точний діагноз і призначити відповідне лікування. Методи діагностики. Для підтвердження діагнозу поліпи в носі використовуються наступні методи. Огляд носа. Лікар оглядає ніс за допомогою ендоскопа, тонкої трубки з камерою, яка дозволяє побачити слизову оболонку носа і пазух. Комп'ютерна томографія, КТ дозволяє отримати детальне зображення носа і пазух, що дозволяє виявити поліпи та інші аномалії. Магнітно-резонансна томографія. Магнітно-резонансна томографія. Магнітно-резонансна томографія використовується для оцінки розміру та розташування поліпів, а також для виключення інших захворювань. Алергопроби. Алергопроби використовуються для виявлення алергії, яка може бути причиною утворення поліпів. Лікування поліпів у носі. Лікування поліпів в носі залежить від розміру і розташування поліпів, а також від наявності супутніх захворювань. Основні методи лікування. Медикаментозне лікування. Кортикостероїдні назальні спреї. Спреї зменшують запалення і сприяють зменшенню розміру поліпів. Системні кортикостероїди. У важких випадках можуть бути призначені таблетки або ін'єкції кортикостероїдів. Антигістамінні препарати використовуються для лікування алергії. Хірургічне лікування. Ендоскопічна хірургія – найбільш поширений метод видалення поліпів. Лікар використовує ендоскоп та спеціальні інструменти для видалення поліпів через ніс. Лазерна хірургія. Лазер використовується для видалення поліпів. Я вважаю, що ендоскопічна хірургія є найефективнішим методом видалення поліпів. Після операції важливо дотримуватися рекомендацій лікаря та регулярно проходити обстеження, щоб запобігти рецидиву. Профілактика утворення поліпів.
Хоча повністю запобігти утворенню поліпів неможливо, можна знизити ризик їх появи. Лікування хронічного риносинуситу та алергії. Своєчасне лікування цих захворювань допоможе запобігти утворенню поліпів. Уникнення алергенів. Якщо у вас алергія, намагайтеся уникати контакту з алергенами. Зволоження повітря. Сухе повітря може дратувати слизову оболонку носа і сприяти утворенню поліпів. Відмова від куріння. Куріння подразнює слизову оболонку носа і збільшує ризик утворення поліпів. Регулярні огляди у лікаря. Регулярні огляди у лікаря допоможуть виявити поліпи на ранній стадії і своєчасно почати лікування. Укладення. Поліпи в носі – це поширене захворювання, яке може істотно погіршити якість життя. Важливо знати, як відрізнити поліпи від інших захворювань і своєчасно звернутися до лікаря. Своєчасне лікування і профілактика допоможуть вам зберегти здоров'я носа і уникнути серйозних ускладнень. Не ігноруйте навіть незначні зміни в роботі носа, це може бути ознакою поліпів або інших проблем, які потребують уваги. Турбота про здоров'я носа – це турбота про ваше загальне самопочуття і якість життя.